Дзвінкоголосі колядки та смачна різдвяна випічка. У Дрогобичі вчетверте відлунав фестиваль галицьких традицій та страв «Ґаздиня Фест». Чого тільки не напекли та не наварили вправні господині, аби вразити відвідувачів фесту. Пляцки, пампухи, кутя, крученики, пиріжки, м'ясні смаколики та юшка. Кожну страву готували за старовинними домашніми рецептами та з любов'ю.
Подивіться, які в нас гарні дрогобицькі господинки. У нас тут є торти, в нас є пляцки, пампушки, печиво, горішки. Запрошуємо!
Те, що завжди готується: пиріжки, пляцки, калачик, грибочки сушені білі до підливки.
Свої гастрономічні шедеври на «Ґаздиня Фест» цьогоріч презентували понад 40 учасників колективів. Це господині навчальних та творчих закладів Дрогобича, Стебника та сіл громади.
Ми привезли, як завжди, пампушки, тому що в селі і різдвяні свята, і наші бабці, і наші матері випікали пампушки. Ми дуже раді і раді, що разом з нами тут є діти і молодь.
У нас все дуже смачне. У нас є такий пляцок з горіхами, такий унікальний. У нас є сирник традиційний, і в нас є такий дуже такий романтичний пляцок з ківі.
Хотіла б ще зауважити, що ці всі кошти, які ми сьогодні вторгуємо, все ми віддаємо для ЗСУ, для наших хлопців, для наших ангелів, які зараз на передовій. Ми тільки для них стараємось.
Усі кулінарні шедеври господинь фесту можна було дегустувати та придбати і тим самим скласти донат для ЗСУ. Традиційно майстерність страв газдинь оцінювали члени журі, головою якого була відома українська акторка та громадська активістка Римма Зюбіна, а серед членів телеведуча Світлана Леонтьєва.
Знаєте, якщо минулого року були великі сумніви, чи це потрібно, і були якісь люди, які говорили, що це не потрібно, то, напевно, цього року вже всі зрозуміли, що, на жаль, війна надовго, що ніякого дива не відбувається, що це все тільки в наших руках. А життя триває. Ми не можемо ставити життя на паузу. Мені здається, що такі події, такі свята, вони нас об'єднують і зв'язують нас.
Я ще тут тільки кілька годин, але я в захваті абсолютно. Ви такі неймовірні молодці, що ви це робите, особливо зараз, коли нам так усім важко, коли кожної сім'ї торкнулася війна. І те, що у вас тут об'єднані лемки, гуцули, буковинці, іудеї, всі тут є. І це прекрасно.
Як розповідає засновниця фестивалю Леся Татарська, щорічний задум фесту, окрім благочинної мети, промоція домашньої галицької випічки, колядок та об'єднання територіальної громади духом традицій.
Головна мета нашого фестивалю «Ґаздиня Фест», і вже четверте він відбувається на теренах нашої Дрогобичини, це є популяризація української культури. Саме, власне, різдвяних свят, Галицького печива, галицьких страв. Ну, практично те, чим живе наш край.
Родзинкою свята стала презентація оригінальної книги, надрукованої із рецептів вправних газдинь фестивалю минулих років.
Це вперше ми презентували книгу, яку на ті фестивалі, що ми робили всі страви, от всі господині давали рецепти тих страв, які ми робили. І ми зібрали на протязі тих 3 років всі ці рецептуру і випустили книгу. Вона теж буде нести благодійний формат, і ми теж її будемо розповсюджувати. Я вважаю, що це дуже великий успіх, що фестиваль не просто він дає смаколики, дає людям настрій, зичить людям це, а саме головне, що ми і маємо його матеріальну частину, тобто кожен може собі вдома приготувати по рецептах, які дають наші господині.
Упродовж цього фестивалю лунала дзвінкоголоса коляда від численних творчих колективів та хорів громади. Різдвяний спів доповнив атмосферу дійства.
Такі фестивалі надзвичайно важливі для нашої культурної ідентичності, тому що наші звичаї, наші традиції – це є частина нашої власної історії, і тому навіть в часі війни це надзвичайно важливо продовжувати наші звичаї, традиції, культуру, пропагувати їх.
Враховуючи, що в Україні війна, люди, напевне, в таких умовах хочуть якихось таких святкових розваг, релігійних. Вони дуже потрібні теж не один рік, теж на протязі декількох років. І хочемо, щоб цей фестиваль продовжувався. І не лише цей, щоб Дрогобич розвивався в плані не лише в економічному, а ще й культурному.
Численні відвідувачі фесту стверджують, захід колоритний, смачний та підтримує український дух і традиції.
Нам дуже подобається, так багато людей. Всі якісь такі позитивні, мені здається, сонячні, ще якась така класна погода, колядки. Ну, я прям дуже задоволена.
Я вважаю, що такі свята дуже потрібні, вони піднімають наш дух різдвяний. Та й взагалі в теперішній час для підтримки, для молоді дуже добре.
Я сама не місцева, приїхала по роботі, але мені дуже подобається. Така атмосфера просто. Бракує тільки снігу, <laughs> хіба що.
Ми самі приїхали з Покровська, ми тут живемо, да, це потрібно і дуже дуже. Ми приїхали, тепер ми знаємо культуру Закарпаття, Карпати. Я дуже дякую. Зі святами вас!
Фестиваль завершили визначенням переможців. Звання найкращої господині присудили Народному дому села Залужани. Найкреативніша господиня – колектив управління соціального захисту населення. Найгостинніша газдиня – Народний дім села Гаї Нижні. Газдиня глядацьких симпатій – музична школа імені Романа Сороки. Від вторгованих смаколиків на фесті вдалося зібрати понад 74 тисячі гривень. Кошти скерують на підтримку українських захисників.